Отож, вечір, кажу вечір, боже, я вже привик до вечірніх стрімів. І в мене вечір. Доброго всім дня! Продовжуємо сьогодні аварію, сподіваюся, завершимо. Якщо завершимо, я дам невеличкий анонс наступної гри, яку я буду проходити, і це буде дуже надовго. На дуже багато серій, тому що буде купа грінда. Максимальна кількість грінда. І скажу так, трошки казуала. Чуть-чуть казуала. Так. 12 рівень. Штріга, ладно. Давайте фіналити цю херь. Поки я ще пам'ятаю плюс-мінус, як це грати. Окей. Треба розігріти чуть-чуть. Так. Декілька невдалих спроб. Божечко, як би це краще сісти, щоб... Ні, поїхали.
Собака! Собака-барабака. Фу! Попався. Добре. Так, я поставлю собі телефон краще, щоб бачити чат. Так. Попався. Можете сказати, що я кончений, що я пробую це пройти все, але та, я кончений. Я не встигну. Не встиг. Не встиг. Не хватило секунди добігти. Помилка в тому, що я не зарядив батарею, коли її взяв. Як там кажеться, 100 years later. Не протикав. 100 years later. Курва. Що ламається? Собака! Собака!
Діду, дай Боже. Секунду. Бля. Що там всі не осилив вчора? Ні, та це повна вакханалія, я не осилив.
You're not you when you're hungry.
Не осилив взагалі.
You're not you when you're hungry.
Я вчора рекорд максимум зробив 5.
You're not you when you're hungry.
5 з 8. У мене постійно щось влітає, я не розумію, що. Але я сьогодні прям, ну, зацікавлений це зафіналити. Вниз. Сюда! Ні, блядь!
Назік!
Є! От так то нахер! Можна стрім завершувати! Pain Hazard! 100% hard mode! О, да! Є, блядь, йо! Я під анестезією нафіг! Ой, блядь. Так. Це ми все бачили. Відпочив і все добре. Я під анестезією, я тільки від стоматолога. Мені типа цей. Як це називається? Зуб мудрості, коротше, нафіг. Дві анестезії в'їбали. Ще його зашили, я щоки прям не відчуваю. Так.
Бля, та в принципі, кров з вени якось пострашніше було. Так, давайте галерею чекнемо. Оця фігня мала відкритися, коли проходиш hard level. Так що давайте зачитаємо, щоб я <laughs> мінімально таким маленьким стрім не робив. Привіт, дякую, що зіграли в Awaria. Моя попередня гра Helltaker наче створилася сама по собі. Це дало мені хибне відчуття, що розробка ігор — це легко, і я можу створити будь-що без зусиль. Awaria стала повною протилежністю. Ця гра не хотіла створюватися і чинила опір на кожному етапі. Тепер я розумію, що мені ще багато чому слідувало навчитись. А, і тут, коротше, можна побачити, типу, прогрес, як він це все робив. Типу, 22-й, 23-й рік. Студію виживання чого? Я після зуба мудрості не могла ні їсти, ні жити. У мене зараз, я, коротше, просто там кусочок нитки. Я його так відчуваю просто язиком постійно. Дуже некомфортно. Ля, які дизайни були. Довгий час я не міг визначитися з сеттингом, оскільки мене автоматично тягне до мого комфортного варіанту. Дівчат у стильних костюмах. Моїм улюбленим вибором був нуар. Пригоди ГГ Ловець привидів, Екзорцист на прокат. Екзорцист на прокат. Однак, коли основний геймплей почав вимальовувати, стало зрозуміло, що нуар не зовсім підходить. Дизайн костюмів Awaria спочатку мав наслідувати бджіл. Я уявляв собі вулик тунелів, який обслуговують бідні, витратні роботи бджоли. Пізніше я відмовився від жовтого кольору, щоб створити чіткий контраст між фізичним світом, темно-фіолетовий і паранормальним яскраво-зелений. Ви що так вчора смоктав, що сьогодні прийшлось до стоматолога йти? Та, виривати зуб, от смоктав, що треба було виривати зуб. Все, Версістал, ми завершили. Я довго тримався за ідею, що привиди носять фізичний одяг. У підсумку це не спрацювало для геймплею, потрібно були чіткі силуети ворогів, а це вимагало однакової яскравості. Все ж таки сумую за тими контрастними світлими розривами на костюмах. Ля, воно доволі так би непогано виглядало, ці фіолетові тона, не здається? Та, я пройшов рівень за 8 хвилин. А непоганий би був костюмчик, якби так залишили, але дійсно воно би псувало трішки, ну, тебе очі би розбігались, там все фіолетове, типу плюс-мінус в фіолетових тонах, ти би просто би цю херню не бачив. Привиди дівчат у 2024 році, у далекому минулому 2021 року вони були досить крутими. Як така маленька гра могла забрати стільки часу, можливо, варто було випустити її у 2023-му лише зі зморою, а потім додавати рівні та привидів безкоштовними оновленнями, замикати себе в кімнаті на 3 роки – не найкраща ідея. Коли керівництво хоче позбутися тебе, вони засилають працювати в тунелі. Ула Устерка – рідкісний приклад бігунки по тунелях добровольця, яка приєдналася до команди технічного обслуговування, щоб воз'єднатися зі своєю неживою подругою. Її дрон не з'являється у катсценах через складний режим, і тому що мені було лінь його малювати. Ну, лінь прям, ну, успіх. Так, ну, Ула Устерка — це в нас головний персонаж.
Але мені дуже подобається мальовка. <laughs> Можливо, вчора були якісь технічні, типу, проблеми в банку. Зофія Змора загинула від удару струмом у свій перший день у тунелях і повернулася як привид Шокер. Не так вже й багато можна сказати про неї, вона просто дуже зла примара в окулярах. Колись вона мала бути єдиним привидом у грі, і її стихією був вогонь, а ще вона викликала міньйонів. Інші привиди успадкували її початкові здібності. Ну та, там, допустим, ця Нікіта вогнем, інша пастки ставить, а інша просто бігає з цими, з сікатором. Після подій гри Змора і Старка стали відомим дуетом, що часто бореться з могутніми привидами. Привиди живляться людськими емоціями, такими як гнів і біль, але вони можуть живитися і любов'ю. На жаль, лише найогидніші люди повертаються як привиди, і смерть їх не робить приємнішими. Кароліна Катвайр була розрізана автоматичними дверима, і тепер якимось чином вона нижча, і їх стало двоє. Я хотів дати Катвайр снаряд, який би повільно слідував за гравцем, але не міг придумати, як він має виглядати. Тоді я зрозумів, що можна просто зробити цей снаряд ще одним привидом. От, нормально, розрізали тебе двері, і тебе стало двоє. Прикол? Прикол. Нікіта направо. Її дизайн і геймплей були готові, але я не знав, якою вона має бути. Якою має бути її особистість. Я пробував образ жорстокої громили і нахабної панкуші. У підсумку обрав варіант «Скажена матуся». Однак це було спонтанне рішення, і її характер у грі розкрито слабо. Донині Нікіта і Катвери невтомно переслідують сектор F, придумуючи нові стратегії, щоб упіймати Устерку. Коли щити ввімкнені, вони відпочивають у нижніх тунелях, граючи в Макао. Катвери відомі тим, що постійно шахраюють і отримують задоволення від знущань над своєю колегою. Яга одного дня прокинулася з мрією, гаремом, повним привидів дівчат. Спершу це було грандіозним успіхом, але через 20 років її мрія зіпсувалася. Легенди кажуть, що її гарем у секторі А складається з найнебезпечніших привидів ультрарівня, з якими не можуть впоратись інші бігуни. Спочатку вона мала бути величезним м'язистим хлопцем на ім'я Верейтстейкер. Доктор Сільвія Штріга померла від відмови штучного серця і перетворилася на рідкісного привида типу Скрапер. Я хотів, щоб вона виглядала жахливо і загрозливою у порівнянні з милими дівчатами, яких ви зустрічали досі. Але я провалився. Вона мала бути набагато більш огидною. Впевнений, вона виглядає дуже страшно, коли використовує свою повну силу. Ми просто цього не побачимо в грі. До речі, оцей варіант другий зліва, якщо рахувати, ну, доволі непоганий. <laughs> Нікіта наліво. Ні, Нікіта направо тільки. От, я, блядь, я не буду тикати пальцем в монітор. Зліва друга. Доволі непогана, як на мене.
Яга і Штріга помирилися тимчасово. Завдяки спільній пристрасті до денатурату. Нагадую, що вживання є шкідливим для вашого здоров'я, вживання алкоголю. Якщо що, не варто пити денатуратовий спирт. Навіть один ковток може призвести до сліпоти або смерті. Хтось тестив? Яга – вигаданий персонаж з нелегальною штучною печінкою, а Штріга вже мертва. Так, а тут у нас кулінарне шоу. Вітаю на кулінарному шоу бігунів по тунелю. Мене звати Ягода Єнчидух. А, тому Яга, да? Але ви можете знати мене як Бабу Ягу з сектора А. Зі мною сьогодні Ула Устерка з сектора F. Вона покаже, як готувати її фірмові пудингові тістечка. Ну окей, тепер знаємо, що вона не Яга, а Ягода Єнчидух. Єнчидух. RC Style? RC Style? Для тіста нам знадобиться близько 250 грам борошна, 60 грам цукрової пудри, 125 грам вершкового масла та 3 яйця. Подяка мамі Ули, яка щедро поцупила все це з розкішної комори самої королеви стерви Альбіни Awaria. Спочатку нам потрібно відокремити жовтки від білків. Білок у цьому рецепті ні до чого, тому ми зберігатимемо його в холодильнику і використовуватимемо, коли готуватимемо яєчню на сніданок наступного дня. Змішуємо всі інгредієнти в мисці та замішуємо тісто вручну. Якщо ви читали Cooking with Helltaker Volume 2 Apple Pie, ви вже більш ніж знайомі з процесом приготування тіста. Закінчивши, ви можете кинути тісто місцевому приводу типу спліттера, він не зможе встояти перед необхідністю розрізати його навпіл. Обидві половини відпочиватимуть у холодильнику, поки ми працюватимемо над пудингом. Нам знадобляться 2 яйця, знову ж таки, тільки жовтки. 200 мл молока, 25 г вершкового масла, 15 г ванільного цукру, 1 столова ложка борошна і 1 столова ложка картопляного крохмалю. Цікаво, скільки б мама Ули взяла з мене за пляшку дешевої медової наливки? Скільки зараз пляшка дешевої медової наливки коштує? Секунду. Так. Дешева медова наливка. Наливка. 34 гривні. Настоянка Неміров. Ну, я думаю, <laughs> гривень 50 би взяла. Ой, бля. Одну третю молока змішуємо в склянці з борошном, крохмалем і жовтками. Щоб борошно не утворило грудочок, перемішуємо його за допомогою потужного пневматичного дриля, який є в кожному секторі, або простою виделкою. Тим часом приготуйте решту 2/3 молока з ванільним цукром. Коли цукор розтопиться, додаємо підготовлену суміш у борошно. Нарешті додаємо вершкове масло, ставимо на вогонь і постійно помішуємо. Слідкуйте за тим, щоб не просвердлити каструлю наскрізь. Готово, коли масло розтопиться і пудинг стане густим. Даємо йому поки що охолонути. Далі нам потрібно розкачати тісто. Я б так і сказала, якби у нас не було цього зручного гідравлічного преса, доступного в кожному секторі. Перша половина тіста формуватиме дно тістечок, а друга закриватиме їх зверху.
Ого, то все Львів ваші націнки. Ну, у Львові дорого. Можна використовувати порожню склянку, щоб щоразу вирізати однакову кількість тіста. Потім викладаємо тісто у формочки для тістечок, залежно від розміру та глибини ваших формочок. У вас може вийти від 10 до 20 тістечок. Далі наповнюємо тістечка ложками пудингу і закриваємо їх тістом. Натискаємо великим пальцем на край, щоб запечатати їх, і видалити все зайве тісто. Після цієї частини у вас залишиться багато тіста. З'єднайте його разом і зробіть додаткові тістечка, якщо у вас ще залишиться пудинг. Тепер ми можемо поставити їх у розігрів до 180 градусів, духовку на 25 хвилин або використати привид типу смелтер, щоб запекти їх пірокінетичним способом. Тільки майте на увазі, що вони мають тенденцію до перепікання. Зупиніть їх до того, як пироги почнуть помітно темніти по краях. Експлуатація приводів засуджую. Хард дай Боже. Все, ми... Та, прийшов. Вчора їбався 4 години, сьогодні потратив 8 хвилин. Нормально. Тістечка розваляться на шматки, якщо спробувати дістати їх з форми одразу після випікання. Замість цього дайте їм трохи часу, щоб охолонути і затвердіти. Це було кулінарне шоу «Тунельний бігун». Приєднуйтесь до нас наступного разу, і я навчу вас, як добувати спирт з генераторного палива за допомогою буханця хліба. Мені потрібна наступна частина гри, щоб дізнатися рецепт спирту з генераторного палива. Так, це заради рецепту на тістечка. А тепер мені потрібен рецепт спирту з генераторного палива. В принципі, це все. Так, зараз я хоч дещо попробую зробити. Одну секунду. Я не впевнений, чи ця хір получиться. Вибрати вікно для захоплення. Отак. Чия мати, а? Чия мати? Так, і тут мені потрібно трошки екран змінити. RC Style і його подарунки. Ваша мати. Так. Як, блядь. Я навіть не знаю, чи я зможу це обрізати до такого стану, щоб ну, мені нормально показувало. Так, я покажу цю... А, воно мені так не піде. Коротше, окей. Я зараз поки що його таку чуть-чуть зменшу. Я сподіваюся, вам все буде видно. Оп. Має бути, в принципі, все видно. В принципі, Helltaker, кажу Helltaker, Awaria ми завершили. Взяли платину, прийшли Pain Hazard 100% hard mode. Який він глек. Та ладно, я потім налаштую. Я не встигав це налаштовувати сьогодні, бо я одразу запускав стрім.
Розумієш, воно мені виходить все за межі. Так що буде якась кухня з cooking ом, буде кухня з спиртом з генераторного палива. Cooking, я не знаю, cooking це можна до моєї, типу, вона може якийсь стрім вести, типу, з cooking ом. Стрім досить короткий вийшов, тому we have a plan. Є варіанти проходження. Ваша мати. Ладно, так. А де? Добавив я собі таку штуку в бібліотеку. Після того, як пан Артемій вирішив цей пограти. Варіант номер 1. Elden Ring. Да? Да, Elden Ring. П, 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 П. Варіант номер 2 це Wolfenstein. Я його спочатку можу почати, я там небагато пройшов. The New Order. Доповнення з копом кайфом було б катнути. В що, в Elden Ring? Буде проходження швидше, ніж Fast? Зараз ми оберемо. І третій варіант це Sinking City. Три варіанти, які я хочу пограти. У Nightingale. Ну, це доповнення, що Shadows of Erdtree. Я все пропустила. Elden Ring, Wolfenstein The New Order або ж The Sinking City. Придурок, блядь. Ні, ваша мати, я не буду я грати вашу мати. Давайте ще раз. The Sinking City. Детектив в стилі лавкрафтянського хорору. Здається, від тих самих розробників, що створювали Шерлока Холмса, але я не впевнений стосовно студії. Це треба буде подивитися, погуглити. До речі, ще один варіант. Для фанатів Володаря Персня Shadow of Mordor. В житті не грав, також хочу пограти. Два, типу. Значить, Sinking City, Shadow of Mordor. Гра, котра останні. Ні. Shadow of Mordor, Elden Ring або ж Wolfenstein The New Order. Пишіть ваші пропозиції в чат. Так, а наразі YouTube я завершу. Так, RC Style, BB.
А в мене Google виробився, да? Да, в мене Google виробився. У мене все легко, ми трошки на черзі. Ну, я пройшов 2033, я її, ну, типу, на 100% я не буду її ще раз перепроходити вже, ну, ні в якому разі. Де? Пройдено. А я її навіть сюди не кинув. Метро 2033 Redux, платина, я там прям задручив додати до пройдено. Awaria також треба додати до пройдено. Так, ще секунду, YouTube студія. Запис збережу. Так, пішла я запускатись на Тугріку, сподіваюся, сьогодні буде ок. Так, що покатим? Ну, напишіть, ви за що, за Elden чи яку з них? Контент. Так, записи в разі чого по аварії всі будуть на Ютубі. Метро.